Уламки від мотоцикла, які лежать обабіч дороги. Саме на цьому місці у селі Стовпин сталася смертельна аварія за участі мотоцикліста. Місцеві досі приголомшені, адже така трагедія у їхньому селі трапилася вперше. Ця моторошна автопригода у селі Стовпин трапилася близько першої години ночі.
Попередньо слідчий встановив, що водій мотоцикла, 22-річний житель села Світанок, здійснюючи поворот, не впорався з керуванням та допустив самопадіння. Унаслідок ДТП керманич отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям.
Місцеві жителі, з якими ми поспілкувалися, приголомшені цією аварією. Розповідають, у Стовпині такого ще не було. Однак момент аварії не бачили і ніхто нічого не чув.
В Корці мені одна жінка сказала із нашого села, запитала мене, чи я нічого не знала. Я й не знала, і не чула. І я пішла, це ж трапилось з цього боку, а я пішла на ту сторону на маршрутку їхати на Корець. Я нічого не могла. І в маршрутці сиділи, ніхто нічого не знав, бо якби вже було відомо, то хтось би щось розказував.
Також місцеві припускають, що водій мотоцикла міг не впоратися з керуванням через розкиданий щебінь на дорозі.
Ну, тут така трава була пом'ята, чи вже він так качався, чи він... Знаєте, що була якась людина, дала допомогу, то, може, його були б і спасли. Там щебень, як там велика щебень, то там можна впасти. Бо я сама не раз отако, зверну до цього колеса, де можу теж впасти. І падала кілька разів.
Наразі правоохоронці розпочали досудове розслідування.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Також поліцейські, зі свого боку, вкотре наголошують на дотриманні правил дорожнього руху та комендантської години. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.